Давно у нас не було відео про біг, але сьогодні особливий випадок, і зараз я швиденько розповім чому. Я вирішив організувати новий біговий челендж і пробігти 510 кілометрів за 10 днів, щоб побити свій попередній рекорд, який я поставив у 2019 році під час забігу «СТАЛЕВИЙ ГАРТ». Тоді я пробіг приблизно 380 кілометрів. У вас може виникнути резонне питання: навіщо? Який сенс себе так мучити і так багато бігти? Я дам вам чесну відповідь. Насправді не дуже багато. І щоб у цій події було трошки більше сенсу, я вирішив зібрати 100 тисяч гривень на потреби наших хлопців ЗСУ. З самого початку концепція цього забіга мала бути такою: 510 кілометрів, 10 днів, 10 міст. Старт у Києві, фініш у Миколаєві. Але, як часто буває у житті, не так трапилось, як гадалося. І буквально за пару днів до свого старту я дізнався, що люди, які мали мене супроводжувати, на жаль, не можуть цього зробити зі своїх особистих обставин. І тому мені треба було вирішувати, або переносити забіг, або взагалі скасовувати. Але так як він вже був анонсований, я вирішив все-таки всупереч усьому бігти. На той момент я був у Миколаєві, куди поїхав, щоб вирішити деякі організаційні питання, так як у Миколаєві мав бути фініш. Тому, щоб відео з цієї поїздки не видаляти, зараз буде невелика нарізка, і я поясню, чому хотів фінішувати в Миколаєві. По-перше, саме тут я вже встановив один свій біговий рекорд на 21 кілометр, який не може побити вже декілька років. По-друге, тут я переміг на першому в своєму житті реп-фестивалі, тому, як бачите, в Миколаєві мені доволі щастить. І в-третіх, зараз тут багато моїх друзів, яких я давно не бачив і з якими хотів зустрітися. На жаль, зараз Миколаїв майже щодня під обстрілами, а частина області в окупації. В самому місті багато пошкоджених будинків та інших будівель. І це дуже прикро, тому що Миколаїв я пам'ятаю зовсім іншим. Постійні обстріли у Миколаєві, як і у багатьох містах України, проблеми з електро- та водопостачанням. Приблизно така ж ситуація у сусідній Херсонській області. Але є і хороші новини. Приблизно через 2 тижні, 11 листопада, Миколаївську область та місто Херсон звільнять. Про це я дізнаюсь вже під час забігу. Під час поїздки я вирішив, що все-таки спробую подолати всі 510 кілометрів без підтримки та супроводу, але зміню маршрут. З Миколаєва я повернувся за 3 дні до свого старту, і мені треба було вирішувати, де я буду бігати 510 кілометрів, практично не покидаючи свого міста. Але, як виявилось, це буде моєю не найбільшою проблемою, але без спойлерів зараз самі все побачите. Тому беріть чайочок, сідайте позручніше, ми розпочинаємо. Добіг до свого улюбленого стадіончику, це зайняло приблизно 1 кілометр і лишається 50 кілометрів на сьогодні. Так, і перший кумедний випадок трапився вже на 15-му кілометрі. Я збігав в магазинчик за водичкою, пробігає коло, а водички вже нема. Мою Кока-Колу хтось вкрав.
20 кілометрів позаду. Взяв собі кавусі, щоб трошки погрітися. Сьогодні приблизно 9 градусів. Дивлюсь на качечок. Крім кави взяв собі ще одну пляшечку Кока-Коли. І сподіваюся, що в цей раз її в мене не вкрадуть. Ох, 24 кілометра. Стоїть такий крокодил. Хоче з'їсти будиночок. Дякую. О, ребята. Важко, тяжко, чесно. Парк такой. Йоу, иди на свет! Как тебе туманы? Да?
С днем рождения, братан!
Колега приєднався.
Вадимка, ну что, блядь, счастья, здоровья, любви.
Єбой. Є трошки більше 50 кілометрів на сьогодні, але <laughs> пригоди на цьому не закінчуються, тому що вимкнули світло. І зараз, як я і казав, треба буде підійматись на всі калюжі сьогодні мої. І треба буде підійматись на 11-й поверх, але то нічого. Everybody. День другий. Зараз збираюся, іду на пробіжечку. Сьогодні у мене цікавий гість. Погнали?
Погнали.
Нажимайте. Побігли. Привіт!
Ну, потім вибіжимо в Троєщину. Там далі у нас починається типа більш.
Йоу, привіт, друже! Здорово!
Коротше, цей товариш позвонив мені, каже, давай приєднуйся. Ну ладно, у мене один єдиний вихідний, але треба для доброї справи.
Фу, і поступово ми забігаємо на нашу чергову локацію на сьогодні, Труханів острів. Такий в нас сьогодні марш-бросок: Лісова, Троєщина, Оболонь, Труханів. Потім куди?
Печерськ.
На Печерськ, до, куди ти казав, музею Великої Вітчизняної війни пробіжимося.
Так.
І там будемо думати, що робити далі.
А потім на Дарницю.
Go next. І туди, по мостику, да? Ну, зараз туди. І побіжим. Скільки там на твоїх?
Майже 28 кілометрів.
Ребята, вот как выглядят на 30-м километре судороги бегунские. С этим ничего нельзя сделать. Просто вот начинает так вот трястись мышца. Носочки зацените. Що, друже, дякую тобі за підтримку. Скажу чесно, це було дуже складно. Тут не так моя заслуга сьогодні в цій Полтасі, як, мабуть, Володимир, який мене дуже сильно підтримував. Романтична підводочка. Підійшов до завершення другий день. З одного боку легший, тому що біг не сам і була зміна локацій. Але саме почуття сьогодні дуже таке цікаве. Зараз хотів відпочити, сходити в ванну, але, як ви бачите, умови трошки не ті. Ну, на даний момент пробіг приблизно 5 кілометрів. Сьогодні якось дуже тяжко і прохолодно. Довго думав, з чим можна порівняти ті відчуття, які зараз в мене є у ногах. От уявіть, що з кожним кроком по кожному із пальців вам б'ють молоточками, а отут от всі точки вставляють лезо. Цікаво, що буде попереду, тому що лише третій день. О, невеличкий пітстоп. О, зараз має бути трошки полегше. Эй, собака! Что, побежали со мной? Братишка. Что? А дощик стає все сильніше.
Ну, все равно немає інтернету, даже если генератор. Все равно дуже медленно снимаю.
Угу. Погодка шепчет, дощик стає все сильніше і сильніше. На вулиці якось стає все прохолодніше і прохолодніше. Але ніхто не казав, що буде легко.
Забіг на пару хвилин додому надіти сухі речі і зараз продовжуємо тренування. Лишається на сьогодні ще багато. Что-то голова закружилась. Блин, было бы обидно сейчас, конечно, отъехать на этом стадионе, чтобы даже никто не узнал. Зайшов в магазинчик, купив водичку. Я сподіваюся, що вона мені зараз трошки допоможе. І треба зробити ще один ривок. 13 кілометрів і буде 3 по 50 одному. В фіналі 51 кілометр. Пора додому. Починаю вже звикати до цього. Добрий ранок. Сьогодні у нас четвертий день. Після вчорашнього таке відчуття, ніби мене переїхав КАМАЗ. Сьогодні якось дуже прохолодно, але чудовий настрій. Тому зараз ми нажимаємо старт на цьому чудовому годиннику і починаємо черговий забіг. Ультрамарафон – це коли ти приходиш на стадіон першим, а йдеш з нього останнім. Відчуваю себе справжнім спортсменом в такі моменти. Є перші 10 кілометрів на сьогодні, я думаю, можна буде зробити невеликий підстоп, збігати в магазин. Нюанси. Здавалося б, що може бути легше? Просто зайти в магазин, купити води, попити і бігти далі. А ні. Буду їсти пиріжки і дивитись на качечок. МТТ. Так, я повернувся на стадіончик. 21 кілометр. Але починаю потрошки нагрібати, скажімо так. Треба налаштовуватись на позитивчик. Пурум-пурум-пум. Є 24 кілометри, я думаю, прийшов час міняти локацію. О, стає біль просто нестерпно. 38 кілометрів, лишається 12 кілометрів. Лишається 2 кілометри. Я би з задоволенням щось попив би, але, як ви розумієте, нема. Нема що попити. Ну, я думаю, що 2 кілометри я вже якось витримаю. Підйом.
Добрий ранок, п'ятий день. Світла знову нема. Біль нестерпний. День п'ятий, і ми стартуємо. Є 6 кілометрів і загалом 210 за 5 днів. Купу часу згаяв, пробігаючи блокпост, це було максимально незручно. Тю-рю-тю-рю-тю. Є 10 кілометрів. О, лісний масив, мій рідний райончик. Зараз планую забігти на пару хвилин до мами, випити чайочку з нею. Привіт.
Привет.
Попив з мамою чайочку, привів її на роботу і розпочинаю свою пробіжечку. Точніше, продовжую. Ты хочешь со мной побегать?
Ага.
Что это за музыка у тебя такая модная?
Да, купил в интернете. А еще у меня дома автомат есть. Еще паркуром люблю заниматься. Ладно, до свидания.
Давай, до свидания. Є 20 кілометрів на сьогодні, 25 половина на сьогодні. Політ нормальний, знову вимкнули світло, і я знаходжусь в такій повній темряві. Все закрито. Здорово, ты в кино. Пам, это Вовчик Деликт. Слушайте наши альбомы на Apple Music.
Принес водички. Нормальная водичка.
Огонь.
Для нормальных спортсменов.
42 км. Темрява, туман, місяць. Дивіться, який туман. Ох, ця сирена, звісно, додає сил, тому що я згадую, навіщо цей забіг робиться. 51, навіть трошки більше. Добрий ранок, день шостий, 12:25. Да, і ви все правильно зрозуміли. Традиційно немає світла. Ноги ледь тримають сьогодні. Блін, мені здається, що я вже починаю візуально змінюватись за час цього пробігу. Худішою, старішою. Але нічого не поробиш. День шостий, ми починаємо цю шалену гонку. Ой, сьогодні чудова погода. У лісі дуже добре, але дуже складно. Це було помилкове рішення, тому що кожний схил, кожне коріння, на яке я наступаю, воно віддає у нозі таким нестерпним болем. Дійшов до озера, спробую ще тут зробити пару кружків, тому що вода заспокоює. Якщо ні, то спробую повернутися додому і чимось перемотати ногу і замотаним коліном подолати як можна більше кілометрів на сьогодні.
Нарешті вімкнули світло, тому я зараз, користуючись моментом, забігаю в аптеку, куплю якісь знеболювальні. О Боже, яке щастя, коли вдома є просто звичайне світло. Я їхав на ліфті сьогодні, а не йшов пішки. У нас є майже 17 кілометрів. Чудо зачіска, п'ємо ліки. І будемо ускорятися. Оця штука мені зараз допоможе. Опа! Зробив таку штуку, вона ніби якось тримає. Є 21 кілометр, і це взагалом, якщо я не помиляюсь, 276 за 6 днів, тобто 13 напівмарафонів 40 кілометрів і дуже якісь дивні відчуття, точніше їх повна відсутність. Так, майже 41 кілометр. Опа. Я хочу зняти цю штуку. Тепер болить ось тут. Та-та-та-та. 47 кілометрів. І, судячи з усього, знеболювальні перестали діяти зовсім. 10 хвилин лишається до комендантської години. У мене відчуття, що я сьогодні став трошки іншою людиною. Опа, тепер мелкими перебіжечками валим додому. Чесно кажучи, на складний день я дуже довго біг. Навіть не встиг до комендантської години, але є і плюси. Коли я прийшов додому, вже було світло, і я вперше за 6 днів їхав на ліфті. День сьомий, настрій чудовий, працює ліфт. Так як було світло, то я зміг випити кави, перекусити, і я відчуваю, як це все впливає на настрій, на самопочуття. 15 кілометрів. Час підкріпитися. Є світло, сьогодні просто якийсь чудо-день. 19 кілометрів, політ чудовий. Починається дощик, але такий слабенький. У нас за спиною 23 почти кілометра. До мене приєднався Єгорич, група Бравада. Зараз з ним трошки пробіжимося.
Парочку символичных подержит.
Є 38 кілометрів. Як відчуття?
Да відчуття як? Ну, после второго километра уже коленочки трусятся, там болит, там болит. Ну это пиздец, короче, как тяжело. 51, я не знаю, как он это делает. У меня аж язык заплетается, короче.
46 кілометрів. Традиційно під кінець дуже тяжко. 51, мать його, кілометр. Сьогодні був чудовий день. Хороша погода, хороша компанія.
Да, конечно, ощущения не из приятных. Бокс розряджений. Я думав, що мої навушники зарядились, але, звісно ж, ні. Вони розряджені. Майже 16 кілометрів. Змінив стадіон, подолано 20 кілометрів. Я не знаю, чи буде взагалі зараз мене видно, тому що отакий густий туман. Я взагалі нічого не бачу. 35 кілометрів. Дуже сильно отут болить нога. 37 кілометрів. Туман стає ще щільнішим, є в цьому своя краса. Маленький експеримент. Сподіваюсь, мене видно. Сьогоднішній день не перестає бути непростим, скажімо так. Я не встиг до комендантської години, повернувся додому. Як ви зрозуміли, немає знову світла, не 11-й поверх пішки, але суть не в тому. Я довго думав, що робити з кілометрами, яких не вистачає, і прийняв чергове цікаве рішення. Зараз я вийду в під'їзд, побігаю по сходинках, як би боляче це не було. І в мене така квартира, де можна бігати по колу. І наскільки вистачить сил, поки я не зійду з розуму, я буду намотувати кілометри ось таким чином. 5 кілометрів вдалося намотати. Зараз є 43, лишається 8 на сьогодні. Світло чомусь досі не включають. Чому плюс бігати по квартирі те, що можна розутися. А мінус заключається в тому, що треба бігати, як то кажуть, на носочках, щоб не будити сусідів. І це дуже боляче. Але що поробиш, треба добиватися поставлених цілей. Я не впевнений, чи вистачить мене добігати отак от до 51. Після забігу по сходинках сил вже зовсім не було, і скажу чесно, я майже здався. Але в черговий раз підтримка друзів надала друге дихання. Вдома мені скинули це відео.
Вы его все знаете, это Вадим Булик. Кто знает Булика, дайте шума, пожалуйста.
Так вот, если кто не знает, Булик сейчас бежит 510 километров за 10 дней, каждый день по 51 км. Он собирает 100 тысяч на теплые формы для ЗСУ. Если у кого-то есть желание его поддержать, я буду вам тоже очень благодарен. Переходите, комменты, репосты, донаты. Это очень много. Это, я с ним пробежал вчера 16, я сегодня еле встал. Он просто, сука, мега человек. Давайте дадим для Булика шума, пожалуйста, Киев! Давайте все вместе! Всем спасибо, Киев!
Тому я вирішив зібратися і вже добігти до 51 кілометру, що було 8 днів поспіль, але, на жаль, отримав доволі неприємні травми. Видите, тут косточка торчит, а тут ее даже не видно. Сьогодні 9-й, передостанній день. Хороша новина – це те, що збір майже закритий. Лишилась зовсім невелика частинка, яку ми точно доб'ємо. А погана новина – це те, що мою ногу після вчорашнього забігу ви бачили. Сьогодні ледь-ледь я втиснув її у кросівок. І, на жаль, мені здається, що сьогоднішній день буде останній. А якщо не останній, то по відчуттям мене вистачить максимум на декілька кілометрів, тому що я більше фізично не можу терпіти цей біль. Ой, чесно, друзі, я стараюсь бігти. Але це дуже неприємно і нема ще навіть одного кілометру. Ох, до усіх приколів ще додався дуже сильний та холодний вітер. 18 кілометрів. Стало якось дуже холодно. У мене зараз таке відчуття, ніби мене тримають за ноги. І кожен крок мені потрібно як вириватись. Є 20 кілометрів, вдома ще немає світла. Так, ну, мабуть, на сьогодні треба закінчувати. Тому я так на бочок, щоб трошки перепочити. Навіть не віриться, сьогодні 10-й, останній день. Вчора я пробіг лише 25 кілометрів, дуже все боліло. Це такі новини, але хороші новини – це те, що вчора на 9-й день ми повністю закрили збір і зібрали вже навіть трошки більше. Тому всім гарного перегляду, день 10-й, фінальний. Побігли. Є 3 кілометри і такі дуже дивні відчуття на тій нозі, яка сильно набрякла. Я її перемотав бинтом, і коли на неї наступає, таке відчуття, ніби там щось розривається.
На останній 10-й день я вирішив все-таки трошки ще побігати у лісі, тому що, чесно кажучи, за 10 днів я дуже втомився від стадіонів. Як би сильно я їх не любив, але більше 400 кілометрів, ну чи приблизно 400 кілометрів не бігати на стадіонах – це трошки нудновато. Я дуже люблю природу, тому сьогодні ще побігаємо тут. Є 10 кілометрів, лишається 41 на сьогодні. Я думаю, все буде добре. Оу. Не робіть так. Добіг до озера, якраз мені вистачило 14 кілометрів на це. Опасность detected. Боль у правій нозі просто паморочиться знову в голові. Мене отак от трошки кидає зі сторони в сторону. Відчувається кожна ямка, кожний горбочок, кожна гілочка, кожна травиночка, на яку я виступаю. 20 кілометрів. Ай-яй-яй-яй-яй. Все, все, це фінал. День 10, 20 кілометрів. В цілому я задоволений. 8 ультрамарафонів поспіль або 10 марафонів, якщо так перерахувати у середньому. Це непоганий результат. Не дивлячись на те, що мені зовсім трішечки не вистачило, щоб добігти до 510 кілометрів. До речі, всі таймінги та результати ви можете подивитись в моїх бігових аккаунтах Strava та Garmin. Ми з вами все ж таки зібрали навіть трошки більше 100 тисяч гривень. Як ви можете побачити, ці кошти вже перераховані порівну між добровольчим батальйоном госпітальєрами та моїми друзями з групи «Молот». Скажу чесно, для мене це був надскладний, але дуже цікавий experience. Я не професійний спортсмен, і тому для мене це було дуже складно, але дуже цікаво. Все, що могло піти не за сценарієм, пішло не за сценарієм. Відсутність води, електрики, комунікації, тепла, куча нюансів, які ускладнювали і так доволі складний процес. Кому цікаво дізнатися більше про цей забіг, ви можете послухати подкаст «Ультрачат», на який мене запросили майже одразу після фінішу. І там я вже більш детально розповідаю про всі моменти, нюанси, проблеми, які виникали у мене під час забігу. Посилання на подкаст я залишу в описі під цим відео, тому приємного прослуховування. Сподіваюсь, що це відео було цікавим, сподіваюсь, що воно додало вам сил, енергії, мотивації, підняло трошечки настрій. Напишіть в коментарях, як вам, і напишіть ще в коментарях, як вам моя українська мова. Цікаво буде послухати вашу думку, тому що це моє перше відео українською. Дякую всім за перегляд. З вами був Вадим Булік. Підписуйтесь на канал, не прощаємось.
Чудово, давай підсумуємо нашу розповідь про цей челендж, пам'ять про цей забіг, там, момент, можливо, найбільшої ейфорії чи щось таке.
Ну от людям велика подяка. Я, мабуть, так от, якщо щось згадувати, то це підтримку людей. Без них це було б неможливо.
И как оно?
Супер.
Продвигаемся, да?
Ноге вот это, ну, колену жопа. Вот тут жопа, тут я перемотал, потому что тут все опухшее, оно там вот намотано.
Тут жопа, эта нога опухшая, нога слазит. Тут колену жопа день на пятый. Я уже не говорю там про плечи, мышцы.